Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Так, купив я собі отаку штучечку, помічницю PRO-CRAFT. Просто ракета, я так думаю. Так, що в нас сюди входить? Дивіться, кейс. А, стоп, ціна. Ціна, ціна. Забув ціну. 1800 гривень. І плюс доставка. Коротше, 2000 гривень, грубо кажучи. Так. Такий кейс у нас класний. Зараз показую. Я то його вже розпаковував, це так. Щоб, ну, ще не пиляв. О! Дивіться, що у нас входить сюди. Кейс мені подобається, це чудово. Пані в сторону. Інструкція. Так. Зарядне одне. Шина більша, шина менша. Так. Цепок 1, цепок 2. Батарея одна з індикатором, заряджена. Так, 20 вольт, 2 амперогодини. Літій-іонний. Самий небезпечний. Так, масло таке. Оцю штуку ледь відкрутив, коротше. Ну, відкрутив. Є. І так, ще одна батарея. Я трошки вже бжикав, ну щось сіло чи ні? Ні. Ще нічого не пиляв. Так, ручна підкачка. Ось так виглядає. Двигун безщітковий. PRO-CRAFT, до речі, отут вибито класно. Прямо як по фірмовому. Так. Натяжне, захист. Все змазав. Масло налив. Сюди на зірочку також налив і хорошо прогазував. Бачите, аж тут масло вже накапане. Ідемо пиляти. Що буду пиляти, поки що не знаю. Зараз будемо щось думати. Може дуб. А, ні, вон, давайте цю. Зрізав я аличу. Будемо різати аличу. Але що тут воно таке? Може дуб різати. А, так на аличі хоч попробую, чи вона ріже. Бо не пиляв, дивіться, чистенько все.
Так. Ну, ріже. То треба дужче притискати. А ну-ка отак. О. Так. І зараз будемо. Пуск плавний, до речі. Так. А ну-ка, масло. Так, ну сире, в принципі, ріже. Непогано. Поки що непогано. О. Щось такий звук такий, як батарея сідає. О, треба цепок натягнути. А, я погано затягнув. Так, натягую цеп зараз. Чуть-чуть попусти. Багато. Ну не видно, чи масло тече, чи не тече. Взагалі не видно. Це перший раз я такою штукою користуюсь, так що. Ні, ну не нагрілась, бо від чого тут нагріватися. О. Напевно, ривками отак не потрібно, мені здається. Так, ідемо різати. Дуб.
Передумав, дуб різати не буду, буду різати тверда деревина. Клинок називається, о, точно. Так, дивимося, що воно на сливі, скільки сіло. Зелене все горить ще. Зараз подивимося, скільки я наріжу. Так, отак воно. Дивіться. Коротше, 10 на 6. Підсушене вже. Так. Так, а ну гляну, що тут масло хоч іде чи не йде. Так, ну масло йде. Ну, мені щось здається, щось поганенько воно йде. А може й це мені тільки здається. Так, їдемо далі. Доця, не лізь. О.
Що, батарея вже сіла? Так, дивимося. Одна рисочка залишилась. Що, не допиляю? Напевно, не допиляю. Зараз хай. Так не нагріте ніде нічого. А, все. Все, дивіться. Не знаю, правда, як воно було заряджене. Було заряджене все. Ну, батарея тут нагрілася знизу. Все ж горіло зеленим. Ну, вже все, бачите, вон ледь горіє. Чи жевріє. За комарі де кусають. Все. Ну все, сів. Оце дивіться, що напиляв. Сливу. Тут скільки? Так. Це не допиляв, майже запиляв. Так. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6 різів. 5,5 сухого. Ну, воно тверде, реально тверде. Зараз йду по батарею і переріжу, поріжу, ще одну батарею посажу. Так, беремо. Може кругленьке, що взяти нема кругленького. Так, 5,5 різів. Там пише хоч? Це добре. До речі, поставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Так, дивимося. Заряджав батареї не я, вони були заряджені. Ось отак. І та так само виглядала. Видно, видно. Так, беремо. Зараз комарі кусаються. Підкачав. Берем, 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 берем. Берем, що ж взяти? Може дуб?
Та що, візьму дуб? Мені що? До речі, за рекламу мені ніхто не платив. Я ще не такий блогер, щоб мені за рекламу хтось платив. Так, поїхали. А, стоп, що тут воно у нас? Десь 8. Отак, дивіться. Коротше, я думаю, десь 8 на 8. Ріжемо. До речі, я ріжу не під власною вагою, я тисну рукою. Бо там я дивився одного блогера, типа говорить під, ну правда він сосну різав, під власною вагою, може й сосну і ріже. Ну тут я тисну. Ну це дивіться, тут з сучками. Кажу так, як є. О, дивіться, з сучками. Так що свою думку я скажу в кінці відео.
О. Так, треба потрогати. Ну, доці подобається, співає. Доця, як тобі? Подобається чи ні? Во чи во? Во? Та ти що, молодець. То я пиляю далі. Масло підкачаю. Відійди трошки, бо не буде видно, як тато пиляє. Так, поїхали. Так. Візьму зараз такий самий кругляк. Ще батарея ріже. Так, ну шина нагрілась. А тут не нагрілось. І тут таке чуть-чуть тепле. Двигун не нагрівся, чуть-чуть теплий. А шина то нагрілась. Може, масло закінчилось? Ні. Масло є. Зараз підкачаю. Може, я дуже швидко ріжу, в принципі, я ж кажу, я не знаю. Напишіть в коментарях, чи я швидко ріжу. Я оце ж, напевно, воно виглядає якось пародійно, як я взагалі підкачую, бо я не знаю, як його качати. Такої штуки в мене точно нема. Так, дивіться, ну, плюс-мінус. Я думаю, ну, в принципі, ну, трошки менше. На 3 мм в діаметрі менше. Ріжу далі. Ну, непогано, в принципі, ріже. Ну, напевно, вже все. Дивимося. Ну, походу, вже все. Це не доріжу. Зараз почекаємо, може воно нагрілося. Хоча на дотик воно чуть-чуть тепле. Шина то гаряченька. Шина гаряченька.
Тут, може, на зірочку треба було капнути. Пробую. Так, що тут? Оце отак. Одна поділка показує. Зараз пробую. Ні, все. Все. Так. Рахуємо, дивіться. Тут порізав, ну, третину перерізав. На повному заряді получається так. Один різ, два, три. А, до речі, зараз слухайте. Во, сухезне. Так, 3, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 різів. Хотілося б 100. Жарт. Коротше, я думаю, що та непогана штука, реально. 2000 гривень, два акумулятори. Ну, непогана штука. Реально непогана. Ну, пішли зараз подивимося. Я розкручу, чи тут масло поступало, чи ні. Ну, в принципі, я тут поставлю на. А ну, я тут на паузу поставлю. Ой, оце зітру. А, вже все, бачиш, нема. Нема. О. Опа. Це на кофе полетить. Так, знімаю акумулятор. Положи, доця. В руці мені подобається. Ну, у мене інструмент ProCraft був. Он навіть, піди покажи. Біля машини лежить міксер. Бачите, міксер ProCraft. Та все воно, в принципі, видно, що то ProCraft. Ручка мені, в принципі, зручна. Все добре. У мене шурупокрут, який в мене є вдома, ну, він реально відпрацював нормально на свої гроші. Він на 10 шурупокрутів заробив. Міксер також відпрацював непогано. Просто раніше було погано з гарантією, з сервісом. Зокрема, там, де я проживаю, це точно. Це я купляв через інтернет. Так. То мені, в принципі, така ручка заходить. Вона зручна. Ну, мені зручно. Реально зручно. Прорезинена. Резина, мені навіть здається, що не дуже швидко відклеїться.
Так, а оце. Бачите, я навіть толком не знаю, як його розкручувати. Так. Ага. Як же воно знімається? О! Ось отак знімається воно. І ось отак виглядає. Так, де там масло поступало? Масло поступало чи не поступало? Зараз глянемо. Поступало, дивіться, бачите, мокре. І тут мокреньке. Все, в принципі, супер. Ну да, вже воно тут ось позабивалося. Коротше, підрізати в саду гілля на деревах, в принципі, дуже непогана штука. Я для того його, в принципі, брав. Ну і плюс на роботу. Там досочку іноді буває, щоб чуть-чуть десь підрізати, щоб не пилкою різати, бо пилкою незручно, а тоненько шиною підлізеш і підпиляєш. Коротше, комарі покусали. Вподобайки по-любому, я думаю, ви мені наставите і підпишетесь. Так, що, друзі, таке відео сьогодні вийшло. Не знаю, огляд, не огляд, свою думку сказав. Якось так, мені сподобалось. Все, всім, як завжди, всіх благ і не забуваємо допомагати Збройним силам України. Всім пока.